Десятинну церкву було споруджено у дев'ятсот дев'яносто шостому році на південь від найдавнішого київського городища, на центральній площі нового міста Володимира. Вона була основою архітектурного ансамблю цієї площі, яка звалася Бабиним торжком. Історія будівництва кам'яних культових споруд почалась з Десятинної церкви. Довгі роки церква була одним з головних храмів Київської держави. На її утримання князь Володимир виділив десяту частину своєї казни, від чого храм і отримав свою назву. У грудні тисяча двісті сорокового року церква була останньою межею захисту Києва від полчищ Батия. За часів Петра Могили, у другій половині сімнадцятого століття, у південно-західній частині зруйнованого храму було зведено невелику церкву. А у тисяча вісімсот двадцять восьмому — сорок другому роках, за проектом архітектора Стасова, на фундаментах старовинної церкви було змуровано нову, в російсько-візантійському стилі, яка проіснувала близько ста років. Дослідження первісного плану виявили триапсидну, тринефну хрестово-купольну споруду із сильно розвинутою західною частиною і обудовану згодом з півдня та півночі галереями. Привертає увагу схожість плану будівлі з планами церков Чехії, Польщі та Болгарії дев'ятого-десятого століть. Західні прибудови у цих церквах правили за місце, де виконувався обряд підготовки язичників до прийняття християнства, що поширювалося на ті часи по всіх країнах Центральної Європи. Інтер'єр храму був пишно прикрашений мозаїками, фресковим розписом та різьбою по камню. Храм сьогодні не існує. Довгий час фундамент церкви був позначений червоним кварцитом на майданчику перед Київським державним історичним музеєм.